Вітаю всіх, продовжуємо. Вплив мобілізації на економіку. Давайте розглянемо вплив такої мобілізації на економіку країни. Вплив мобілізації на економіку країни. Давайте розглянемо. Все-таки. Довгостроковий геморой. І, звісно, втрати, матеріальні втрати. Почати думати, шукати виходи. А заходимо в жопу, заганяємо все одно в жопу, починаємо шукати, ми не можемо знайти вихід. Швидкі рішення потрібні. Зміна ситуації кардинальна. Гроші. І знову гроші. Дайте, подайте. На дні колоди Україна. Тобто це ситуація, проблема по всій країні. Ми загнали себе в тупік через цю мобілізацію. Нам треба змінити, а зміни які? Ми можемо змінити, тільки просивши гроші. Все. Ми більше ні хріна не можемо. На жаль. Тепер, як впливає мобілізація на логістику, транспорт, перевезення? Як впливає мобілізація на логістику, транспорт, перевезення? Давайте це розглянемо. О, відразу. Далі продовжувати. І це все вже вилазить на довгострокові проблеми. Догрались. Кінцевий результат – тупік. Ось, влада загнала все це в тупік. Знову рицар Пентаклів, знову дайте бабла. Сімка жезлів. Захист своїх інтересів. Кожен захищає себе як може. Чому йдуть за гроші, роблять відстрочки, виїжджають? Тому що ось вам, будь ласка, як працювати в цій жопі? Працювати в цій жопі неможливо. На жаль.